І ще одна важлива новина. В Україну повертаються старі добрі автопідстави. На дорогах знову з'явилися шахраї, які провокують ДТП, а потім тиснуть на свою жертву, вимагають відшкодування завданих збитків на місці без виклику поліції.
І ось за якими схемами працюють бандити, як уникнути зустрічі з ними і як діяти, якщо ця зустріч все ж таки відбулася. Відповіді знає Каріна Шевченко.
Тихо, тихо.
Такої нахабності ще треба повчитися. Водій Ланоса виїжджає за рогу, різко гальмує, а далі вмикає задню передачу і б'є машину позаду. А далі все як у кіно: вибігає і починає роздивлятися пошкодження. І якби не реєстратор на вдареній машині, невідомо до яких би сцен кермувальник ще вдався, каже постраждалий автовласник. Утім, зрозумівши, що все зафільмовано, порушник дав задню. А ось позашляховик двічі різко змінює смугу і ледь не зіштовхується з іншою машиною. Очевидці таких маневрів припускають, що це дуже схоже на підставну аварію. Добре, що хоча б минулося без ДТП. У соцмережах водії жаліються, на дорогах знову активізувалися шахраї. На старих авто провокують ДТП і роблять так, щоб винним був водій-жертва. А далі пропонують вирішити питання без поліції.
Певна категорія людей, які мають якесь старе авто або мають якісь присутні на ньому пошкодження, можуть провокувати здійснення подібних ДТП для того, щоб компенсувати грошовими коштами той елемент автомобіля, аби отримувати неправомірну вигоду від потерпілих.
Для реалізації свого плану шахраї зараз обирають водіїв без автоцивілки. З ними легше домовитися, бо тоді поліція не лише відкриє провадження, а ще й випише штраф за відсутність поліса. Штраф отримують і шахраї, а це від 34 до понад 50 тисяч гривень, або навіть можна загриміти у в'язницю.
Тиша після мікро ДТП. Тільки тоді розумієш, наскільки важливо було оформити ОСЦПВ правильно. Один документ – мінус 60 тисяч гривень з твого бюджету або плюс.
$850 мені обійшовся мотоцикліст, який звалив з місця ДТП.
Страховка на машину на рік коштує від 2000 гривень. Це найменше. Ціна на поліс також залежить від міста, де їздить авто, об'єму двигуна, розміру авто та стажу водія. В разі ДТП страхова компанія компенсує витрати на ремонт.
В принципі, тобі заплатять всю суму реально до 250 тисяч без ніяких там амортизацій, зносів. Якщо ми бачимо, що До прикладу, є якась автопідстава в даній ситуації, або якщо ми бачимо, що нашого клієнта хочуть десь якось обманути, це діло автоматично відправляється, це в режимі онлайн все відбувається, відправляється на службу безпеки, телефонуємо в поліцію, і ми ведемо вже там свого клієнта, ну, правильно, скажімо, підказуємо йому, щоб він не попав там на лишні гроші.
Також шахраї полюбляють кермувальників новачків. Впізнати на дорозі їх легко, вони самі себе маркують. Не впевнені, бояться поліції та штрафів. За три порушення доведеться перескладати іспит на водіння. Тому, як правило, кажуть експерти, такі водії відразу погоджуються на угоду по-тихому.
Можуть давити на те, що якщо за кермом, наприклад, чоловік, то якщо прийде поліція, будуть всіх перевіряти, чи він в розшуку, чи ні. І якщо чоловік цей сумнівається і не хоче, щоб приїжджала поліція, він теж буде з радістю готовий порішати, навіть коли у вас тимчасове посвідчення, боятися поліцію. У вас є страховка, і зазвичай там франшиза нульова.
Як зрозуміти, що ваше ДТП – це автопідстава? Викликати поліцію. У таких випадках шахрай тікатиме з місця аварії або ж запропонує домовитися. У разі, якщо пошкодження незначні, можна оформити європротокол. Він дозволить врегулювати ситуацію без зайвих затримок і штрафів. А щоб не стати жертвою аферистів, автоексперти радять встановити відеореєстратор. Він буде як запобіжник. Зробити вас винними зловмисникам буде набагато складніше, бо все ж зафіксовано. Якщо аварія таки сталася і ви не маєте страхового поліса, звертайтеся у моторне транспортне страхове бюро України. Воно виплатить компенсацію постраждалому водію.